30 листопада – це день домашніх тварин. Як же відзначають цей день? У багатьох містах проходять виставки домашніх вихованців і конкурси, на яких четвероногі учасники показують свої досягнення або просто дарують гарний настрій глядачам, дивуючи своєю красою і доглянутим виглядом. Переможцям вручають нагороди і подарунки. Притулки проводять дні відкритих дверей, щоб кожен бажаючий мав можливість завести собі нового друга. А господарі можуть порадувати свого улюбленця ласощами або новою іграшкою. І я теж уже приготувала для свого кота улюблений смаколик. Але найдорожче, що можна подарувати тварині, це любов і турбота. І якщо вам сподобався цей обзор на свята, то я чекаю від вас лайк. Мені буде дуже приємно.